Я сьогодні буду варити борщ із грибами сушеними білими і з квасолею у каструльці ICOOK. Це чотирьохлітрова каструля, вона разом з тим є і пароварка, але сьогодні вона нам послужить як каструля. От. Що ми, з чого ми починаємо? Значить, для того, щоб зварити борщ, нам потрібно, значить, бурячок, морква, картопля, капуста, цибуля, гриби сушені білі, квасоля. Значить, ну, так як ви знаєте, квасоля в нас вариться довго, то я її замочила на ніч, і вона гарненько набрякла. І через це вона буде варитися трошки менше. Значить, що ми зараз робимо? Ми закидаємо зараз ось грибочки білі, помиті вже, так, і закладаємо квасолю і заливаємо трошки водою, трошки, тому що коли менше води, воно скоріше звариться. І на п'ятнадцять хвилин ми поставимо на вогонь. Після того, як пройде п'ятнадцять хвилин, ми о, на середній вогонь, щоб воно закипіло. Воно повинно покипіти п'ятнадцять хвилин. От. А ми тим часом, я завжди так роблю, і цей раз так само буду робити, я е, протушую бурячок із цибулею на олії. Ну, я використовую оливкову олію, можна хто яку хоче, можна і соняшникову. Значить, ми трошки наливаємо олії, ставимо на вогонь О, сотейник, маленький сотейник, кидаємо туди цибулю і бурячок. А бурячок я не тру на тертушку, я його кришу, я люблю так. От, я зараз висипаю в сотейник і воно протушується. О, все. Воно тушиться. Через п'ятнадцять хвилин ми тоді далі, я покажу, що я далі роблю. Проварилась у нас квасолька із грибочками. От і я хочу тепер, ось я хочу показати, як воно гарно проварилося, які гарні гриби зробилися. Розправились, гарненько підварились вони. Так, а тепер я, що я роблю? Я закидаю в борщ картоплю, так, моркву і капусту. І ставлю далі на вогонь. Води я не додаю. Ця посуда дозволяє нам готувати самою меншою кількістю води. Ми в кінці тільки додамо води.
І ставлю знову на вогонь, щоб воно закипіло. Як воно закипить, тут підніметься пара і ми зробимо водяний замок. І на малесенькому вогні буде варитися борщ ще хвилин двадцять. От. І ми... А тепер я хочу показати, як тушиться бурячок. Бурячок протушився трохи, але я його поки ще не додаю е, до борщу, хай звариться капуста із картоплею підвариться. А тоді вже я е, додаю сюди оцту яблучного трошки. Для чого? Щоб колір, е, колір бурячок е, був насичений колір. І додаю е, томат, томатного соку. Це домашній томатний сок. І я додаю і ставлю, щоб він ще хвилин п'ять протушився, а тоді ми додамо до борщу. От. Значить, зараз ми будемо закінчувати варити борщ. Значить, у нас вже проварив, проварився е, картопля, морква і е, е, капусточка, і ми додаємо протушену бурячок протушений. І, як ви звернули увагу, я не додавала більше води. А тепер уже я, ця посуда дає можливість готувати з меншою кількістю води. А тепер я додаю кип'ячої води, добавлю тепер. І борщ у нас прокипить хвилинку і буде готовий. Зараз ми його посолимо, помішаємо. От. Посолимо, поперчимо. Солі. Так. Так. Добавимо перчику і лаврового листочка. І в кінці добавимо часничку. О. І наш борщ готовий. От. Я ще хочу сказати декілька слів, поки наш борщ закипить. От. Він уже кипить. Уже кипить. Зараз я зроблю чуть-чуть менший вогонь, щоб він чуть-чуть прокипів хвилинку. Я просто розкажу, яка я задоволена цією посудою. Чого? Тому що, по-перше, ця посуда взагалі фантастична. На ній готувати дуже швидко. Тут не треба особливого знання. Закидається все, можна майже разом закидати і е, Робиться водяний замок на самому маленькому вогні і страва вже стає готова. От, по-перше, по-друге, ця, ця посуда, вона чого швидко готується? Тому що тут готує все, і стінки, і дно. Трьохслойні стінки і трьохслойне дно гарно прогрівається, водяний замок створюється і наче вариться в печі. І через це я дуже задоволена цією посудою. Воно все смачне. От і зараз ми додамо часничку, і я зараз хочу показати вам, показати вам, який у нас гарний получився борщ. Ось зараз ми і все зварилося, все красиве, все я, дуже ярке, О, яркого кольору, все не виварилося нічого. О. О. І смач. Значить, цей борщ, він ще може настоюватись. Тут кришка закривається плотно, і він просто, ви знаєте, чим борщ тим смачніший, чим він довше постоїть, настоїться. Це по-перше. По-друге, я його варила десь в загальному тридцять хвилин, цей борщ. І получився готовий борщ десь за тридцять хвилин. От. Так що, будь ласка, кому це цікаво, можете мені писати, я вам відповім, де можна купити таку класну посуду.